Сервісні центри МВС дбають про рівність можливостей та доступність послуг для всіх громадян. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все частіше постає питання переобладнання авто для людей з інвалідністю. Транспортний засіб можна переобладнати під фізичні особливості водія, особливо це актуально для військових, що отримали поранення. Про те, як перереєструвати авто, переобладнане на ручне керування, інформують у регіональному сервісному центрі МВС Полтавщини. Першим кроком для переобладнання авто є отримання висновку про погодження на переобладнання транспортного засобу. Для отримання такого висновку можна звернутися до головного сервісного центру МВС. Документи із заявою можна подати двома варіантами: надіслати поштою на адресу місто Київ, вулиця Лук'янівська, 62, особливо це актуально для заявників, що проживають в Полтавській області, або особисто за адресою місто Київ, вулиця Мрії, 19. Приклади заяв знаходяться на сайті головного сервісного центру МВС. Потрібно обрати вид переобладнання і внести всю необхідну інформацію у форму, зокрема марку та рік виготовлення авто, номерний знак, ВІН-код, об'єм двигуна і технічні характеристики. Разом із заявою подається квитанція про оплату послуги. Висновок про погодження на переобладнання авто виготовляється протягом 10 днів. З цим документом можна звернутися до станції технічного обслуговування. Після переобладнання авто необхідно звернутися до одного з органів сертифікації, уповноважених Мінінфраструктури України, та отримати сертифікат відповідності на переобладнаний транспортний засіб. Потім потрібно перереєструвати авто у сервісному центрі МВС. Для цього необхідно взяти талон на послугу онлайн через є-запис або в терміналі сервісного центру МВС.